Кожен має право на освіту, незважаючи на те, є це законослухняний громадянин або ж той, хто закон порушив. Саме перебуваючи за ґратами, у багатьох із засуджених з'являється можливість отримати освіту. І так само, як і випускники звичайних шкіл, учні, які закінчили школу у колонії, беруть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Про його особливості та про навчання за ґратами ми будемо говорити сьогодні у вечірній студії. Вітаю вас! Добрий вечір. Ми вітаємо у нашій вечірній студії наших гостей. До нас сьогодні завітала Олена Досенко, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області, а також Сергій Смірнов, директор Дарівської вечірньої школи. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, говорити ми будемо сьогодні про те, що хвилює усіх випускників і взагалі усіх тих, хто хоче здобути освіту. Як я вже сказала, триває вступна кампанія. Ну і незважаючи на те, що є учні, які зараз перебувають за ґратами, вони від цього теж не відділені, вони беруть активну участь у освітньому житті, скажімо так. І от буквально днями ми були свідками того, як учні складають тестування, і зараз ще триває це тестування. Додаткова сесія – це для тих, хто не зміг скласти тестування у відведений термін, або ж ті, хто перебувають за ґратами. Саме ваші підопічні, так?
Да, у нас дійсно триває додаткова сесія в місцях позбавлення волі. Вона триває зараз в усіх установах України з 4 по 11 липня. На тестування надаються ті ж предмети, які були загальні для звичайних випускників і звичайних абітурієнтів. Кожен день у нас є якийсь предмет. Почали ми з російської мови. П'ятого ви мали змогу наблюдати, це в нас була українська мова і література, це теж проходило в усіх установах, те, що загальне для всіх. У нас в Херсонській області доволі велика кількість осіб, яка виявила бажання отримати сертифікат про <clears throat> зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, а адміністрація установ і вчителі вже допомагали готуватися і створювали ті умови, в яких би всі, хто бажає, мали змогу підготуватися належним чином і здати оцінювання.
Ну, якщо ми говоримо про це зовнішнє незалежне оцінювання, то це вже така крапка є у навчанні. Але ми говоримо ще й про те, що більшість тих, не більшість, а велика частина тих, хто перебуває за ґратами, взагалі середньої освіти не мали, вони мають можливість її там здобути. Так? От, Сергію Юрійовичу, зокрема, у вашій школі скільки учнів сьогодні навчається, з якого класу ведеться навчання?
Ну, у нас з 2006 року працює Дарівська вечірня школа.
І кількість учнів постійно змінюється, ну, десь у межах 320-350 учнів, ну, залежно від року. І вона в процесі навчального року теж змінюється. Дехто звільняється, дехто приходить з інших установ, приносить документи, і ми їх зараховуємо до навчання.
Ну, тобто така кількість, але 15 чоловік, 15 осіб всього складали тестування. Це всі в Дар'ївській.
Ні, це в Дар'ївській.
Так, ми говоримо зараз про Дар'ївську школу.
10, але в нас туди дві установи входять до цієї Дар'ївської школи, 10 і 105, всього 25.
Угу.
10 осіб в 105-й установі, 15 осіб в 10-й установі.
Це всі випускники, які виявили бажання складати тестування?
Ну, не всі, хто складає тестування, є випускниками нашої школи.
Угу.
Там, по-моєму, по 10-й колонії 5 чоловік, що закінчили 12 класів, і в 105-й також десь около 7 чоловік. Там.
Взагалі, можливо, ми навіть для когось відкриваємо зараз це щось до того невідоме. Можливо, не всі навіть знали, що в колоніях за ґратами працюють школи, що там є можливість навчатися не лише в школах, а й в профтехучилищах. Ну, якщо ми говоримо про зовнішнє незалежне оцінювання, то це такий крок до вступу до вищого навчального закладу. Така можливість у засуджених теж є. З якими вишами ви співпрацюєте, на які спеціальності можуть вступати засуджені?
На сьогоднішній день ми співпрацюємо з одним вищим навчальним закладом, це МАУП. Чому? Тому що тільки вони надають дистанційну освіту, тільки вони якби погоджуються працювати в місцях позбавлення волі. Намагалися ми встановити контакти і з іншими учбовими закладами, але ну, виникає в чому проблема? Може, зараз нас і почують, що бажання адміністрації вищих навчальних закладів – це щоб до групи входило не менше там 15-20 осіб. Але таку кількість набрати складно в установі, тому що навчання платне і більша кількість ну, там, і молодіжного віку осіб, і, може, трохи старших, хто туди попадає, ті не завжди мають кошти, щоб оплачувати. І батьки теж не завжди є ті батьки, да, є батьки, є родичі, які б могли оплачувати це навчання.
Ну, не всі, можливо, хочуть на одну спеціальність.
Через це в нас виникає ось, не можемо ми
Залучити більше вишів до співпраці, так?
залучити, да, і надати можливість всім тим, хто хотів би навчатися, надати цю можливість. Але ми співпрацюємо і будемо звертатися в цьому році до таких наших престижних для Херсону університетів. Будемо намагатися щось робити в цьому напрямку.
Так, розширювати вибір, щоб був у засуджених, куди саме вступати, до якого університету, яку спеціальність обирати.
І більш практичну спеціальність, щоб мали вони.
До речі, ми спілкувалися із засудженими, і от, що дивно, більшість з них хочуть, звичайно, обрати для себе юридичний напрямок, але нам вдалося поспілкуватися з одним хлопцем, який хоче вступати до аграрного університету. Така можливість у нього буде, оскільки ті, хто, власне, проходили ось це тестування цього року, серед них багато людей, які цього року вже і вийдуть на свободу. Так, звільняються, і вони зможуть обирати для себе вже виш на свободі.
Звільняються, да.
Але говоримо про тих, хто поки залишається, хто продовжує навчання. Якщо говорити про підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання, то, звісно, у школах вона триває. 10, 11 клас, учні готуються до тестування, проходять пробне тестування. Знову ж таки, в них навіть програма на це спрямована. Відводяться факультативні заняття для того, аби підготувати дитину. Як це відбувається у вашій школі?
Ну, в нашій школі 10 клас ми не займаємося, лише конкретно, яка виявила бажання скласти зовнішнє незалежне тестування, то з ним проводять додаткові індивідуальні консультації по підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Взагалі, зрозумійте, система завдяки Конституції, яку ми прийняли, от недавно було свято Дня Конституції, у нас освіта обов'язкова. І тому всі, хто приходить до установи, вони зразу відбираються, пишуть заяву до школи, і у нас охоплення навчанням відбувається майже 100%.
Давайте, щоб нас зрозуміли правильно, обов'язково, але не примусово, так?
Ну, обов'язково, але не примусово, ну майже примусово, <laughs> скажімо так.
З атестатом повинен вийти на свободу кожен.
Тому, якщо він, <laughs> ну, є випадки, дійсно, хто, ну, я не бачив, після розмови, тобто об'ясняємо ситуацію, як навчається в школі, що це дає, що це все безкоштовно, що і не було таких випадків, щоб хтось відмовився навчатися, приходить на заняття і навчатися, тому що у нас основна наша задача – це рівний доступ до якісної освіти, додержання державного стандарту, щоб вони могли скласти оці іспити не тільки ЗНО, а й державну підсумкову атестацію, за підсумками якої і видається атестат або свідоцтво, що вони склали ці іспити і мають певний рівень знань.
Угу.
А учні приходять у нас різного віку і різної ступені підготовки. Тому от у нас дещо по-іншому складена програма навчання, більш індивідуальний підхід, тому що все ж таки в них різний рівень підготовки, коли вони до нас потрапляють.
Рівень підготовки, так? На другий рік можна залишитися у вашій школі?
<laughs> Ні, на другий рік і В звичайній школі неможливо залишитись, то в нашій також не залишаються на другий рік.
Знову ж таки, якщо говорити про систему оцінювання, то вона така ж, як і в звичайній школі, 12-бальна система, так?
Так, все так само, але ще різні трошечки підходи, тому що там учні, а в нас вже учні, потребуючі особливої уваги, ми так кажемо.
Дорослі учні.
Зі своїм досвідом вже багаж знань в них інший трошки.
Так, так. У них школа життя вже пройдена, можна сказати.
Да, тому
Якщо говорити про якісну освіту, то зрозуміло, що надавати її неможливо без матеріально-технічного забезпечення. Олена Андріївна нам розповість зараз про інші колонії. Ви розкажіть про вашу школу. Чи все у вас є необхідне?
Ну, в нас для проведення якісної освіти є все необхідне. Лише деякі нюанси з приміщенням, це по 105-й колонії, але все ж таки підручники забезпечені, комп'ютерний клас є. А головне — це фахівці. Фахівці у нас дуже з великим стажем, які проробили в масовій школі. У нас 10 викладачів, 3 з них 4 вищої категорії, ой, вибачаюсь, першої категорії, 4 другої категорії, один спеціаліст. І крім того, у нас в 5 класі працює жінка, яка працювала вчителем-дефектологом. Тобто ми називаємо цей клас умовно класом вирівнювання. Туди приходять ті, хто навіть не вміє читати і писати.
Ви їх підтягуєте, так?
І ми їх навчаємо, да, підтягуємо. У нас був такий випадок, трохи кумедний, один учень в 105-й колонії, циган по національності ром, не вмів писати. Читати вони якби так всі вміють, а писати от не вмів. І він ходив, так підучився вже, нема на заняттях. Ми ж, де ж він пропав? А він вже учетчиком на промзоні <laughs> працює.
Ну, з іншого боку, знову ж таки, ми кажемо, що от якщо говорити про школу за ґратами, то це та школа, в якій заняття майже не прогулюють, так?
Ну, у нас трошечки...
Так чи не так? Тому що самі засуджені кажуть, що не прогулюють.
<laughs> Ні, у нас трошки інша форма навчання, у нас заочна форма навчання, тобто індивідуальні групи.
Угу. Але ж є певні сесії, коли вони Угу.
Так,
розклад занять
Так, так.
да, розклад занять.
присутній, да.
Тобто, ну, дехто може не прийти на це, ну, потім відпрацювати, тобто здати контрольні роботи і відпрацювати, отримати оцінку з цього предмету.
Ну, якщо говорити, власне, про школу, яку очолює Сергій Юрійович, то приємно було, дійсно, нас здивувало, що у цій школі, ми говоримо про Дар'ївську виправну колонію номер 10, є навіть тематичні класи, клас географії, зокрема, клас літератури.
Наочність.
Так, є наочність.
Бачили, яка наочність?
Тобто це не просто приміщення, в яке приходять, щось написали, щось почитали, провели урок. Дійсно, тематичний клас, предметний клас, так? Якщо говорити про інші школи, якщо говорити про їхнє забезпечення, давайте взагалі скажемо, скільки у нас таких шкіл за ґратами, адже не у всіх виправних установах вони є в області.
У нас школа це в 105-ки і в десятки, і класи в 90-й установі і в СІЗО, в слідчому ізоляторі.
Угу.
В слідчому ізоляторі навчаються не тільки неповнолітні, які туди прибувають, а й особи, які відбувають покарання, це які в хозобслузі утримуються. Теж є багато хто без освіти. В цьому році вони отримували атестати про повну загальну освіту, і 3 особи з них зареєструвалися теж для здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Матеріальна база, я не можу казати, що у нас така вона дуже добра, як, там, наприклад, в Дарівській установі, потребує доопрацювання, але все необхідне теж у нас є.
Чого вам бракує, давайте скажемо?
Парти є, підручники є, бібліотеки в нас функціонують. Необхідно те, що вже в сучасних школах, ось ми складали кошторис на наступний рік, то ми теж там писали, що ми хочемо мультимедійну дошку. Там, да, <laughs> ну, якби такого в
Це не у всіх звичайних школах є, так?
Ну, прагнути ніхто не забороняє.
нас немає, да, але прагнути ніхто не забороняє. І хто знає, може колись школа в Дарівській установі у нас не тільки посяде перше місце серед шкіл установи, але й серед звичайних шкіл, тому що ми спілкувалися з Сергієм Юрійовичем, що не у всіх селах такі школи є, як у нас в Дарівці.
Ви знаєте, якщо говорити дійсно про те, наскільки забезпечені школи, ми от говоримо бібліотеки, бібліотеки, так, бібліотеки у вас багаті, ми це самі бачили. Але ми знаємо, що часто і у звичайних школах виникають проблеми із забезпеченням саме підручниками. Чи виникають такі проблеми у вас, чи всіма підручниками ви забезпечені? Ось закінчився цей рік і вже починається підготовка до наступного навчального року, так?
Ну, якщо сказати, то 80% підручниками ми забезпечені. Вони, може, не тих авторів, але вони є і
Програму можна дотримуватися програми повністю, так?
так, да.
Якщо ми почали говорити про слідчий ізолятор, і знову ж таки в нас була нагода поспілкуватися там з одним із учнів, що особливого у цьому хлопцеві, він має пожиттєве ув'язнення, вирок в нього такий, так, але менше з тим він зараз закінчив 9 класів, отримав свідоцтво і готується продовжити навчання.
33 роки.
33 роки, так, це теж важливий момент. До того в нього було 7 класів освіти, так, якщо я не помиляюсь. От знову ж таки, якщо говорити про такі випадки, наскільки вони часті, наскільки часто довічно ув'язнені люди, знову ж таки, хочуть отримати освіту з надією на те, що колись, от нам хлопець сказав, що, можливо, років через 20 він матиме шанс на помилування і ця освіта йому знадобиться.
Ну, такі випадки вони не дуже часті, але в Херсонській області вони були в нас вже. І тут немає нічого дивного. У людини дуже багато часу, якщо в нього мозок вже перестає працювати в якомусь іншому напрямку, то треба перестраюватися. А чим можна займатися? Це читання, це книжки, це навчання. І якщо ти не сам читаєш наодинці, а ще хтось приходить, тебе ще чомусь вчить, і ти маєш змогу спілкуватися, це теж, якби, ну, я вважаю, така умова важлива.
Якщо ми говоримо дійсно про навчання засуджених, то от закінчення школи, отримання спеціальності – це є однією з таких сходинок у підготовці до звільнення, так? Тобто людина, виходячи на свободу, вона вже має певний багаж, позитивний багаж, не той, з яким вона потрапила за ґрати. І ми говоримо про те, що така підготовка ведеться. Вона розпочинається, наскільки я розумію, одразу, щойно людина потрапила за ґрати, її вже потрібно готувати до звільнення. Так? От як ця робота проводиться, хто працює, окрім учителів шкіл, окрім викладачів із засудженими у цьому напрямку?
Ну, по-перше, коли людина прибуває до установи виконання покарань, то вона не зразу йде відбувати покарання, а утримується деякий час в карантині, так будемо, да, це називати. І вже там тестують особу, і все починається з освіти, до неї приходять з усіх служб працівники, і психолог, і соціальної служби, і вивчається саме, який рівень освіти, які соціальні зв'язки в нього були на свободі. І вже з цих потреб, виходячи з цього рівня підготовки, його зараховують або до школи, або до училища, або пропонують, якщо особа має вже якусь спеціальність, або направляють пропонують роботу.
Угу. Так. Тобто людина з самого початку веде активне таке соціальне, скажімо, життя, так?
З самого початку, да, з першого дня починається праця, ця починається з першого дня, як особа потрапляє до установи.
Угу. Ну, от Сергій Юрійович нам почав вже говорити про те, що, потрапляючи до школи, ви все ж таки визначаєте рівень підготовки певний учнів. І якщо ми говоримо, що навчання починається з 5 класу, то до 5 класу хто потрапляє? Навіть ті, хто має, наприклад, 7 класів освіти, вони теж можуть потрапити до 5 класу.
Ні, ні, якщо 7 класів, він в 7 клас потрапляє.
От скажіть, як? Угу.
Якщо в нього 2-3 класи, 4 класи, то він потрапляє до 5. Якщо нема зовсім освіти, то також до 5 класу він потрапляє. Взагалі у нас тісна співпраця з відділом соціально-виховної роботи. Тобто основне не лише дати їм знання, але ще й виховання. Тобто виховати або перевиховати неможливо людину, але дати певні орієнтири людині, спрямувати, надати можливість йому, тому що коли він звільняється, в нього першим ділом, перше чи три
Спрямувати.
Свідоцтво про освіту, там і інший перелік документів, в тому числі свідоцтво про освіту. То ми надаємо можливість йому, виходячи, все ж таки стати добропорядним громадянином і допомагати своїй сім'ї, своїм близьким, а не йти далі до друзів своїх, так званих у кавичках, де не питають ні освіту, нічого, там інші запитання.
Так.
Тому ми намагаємося повернути цих людей до суспільства.
Людина, звичайно, що має навчатися за власним бажанням, про це ми сказали. Ну і зрозуміло, що, напевно, бувають якісь такі випадки, коли не зробили завдання, яке дав учитель. Напевно, це часто таке буває, так?
Дійсно, дійсно. Ну,
І от як у цих випадках вони пояснюють? Мені просто цікаво от, з психологічної точки зору. Тут же не можна сказати, що щось...
ви знаєте, певних пояснень не зробив і все.
Угу.
Ну, тобто, певна кількість бажає навчатися, інша кількість навчається, тому що багато вільного часу, десь треба його, тобто, отримати.
Так. Буває випадки, що залишають школу, так і не довчившись.
Ну, буває, рідко, ну, буває, навчався навіть на державну підсумкову атестацію, от, не хочу, воно, от що то, от, ну, буває, як тюрма — це ж відлуння нашого суспільства.
Невеликий відсоток, так?
Як в школі є учні, які старанно навчаються і виконують програму, а є такі, ну, в нас трошки все це усугублено, але все те саме. Є.
Все те саме ми побачили це і під час зовнішнього незалежного оцінювання. Ми повертаємося знову до нього. Все за правилами, все як у звичайній школі. Рівно о 10-й зайшли, отримали завдання, 61 тест був, так, містив, 180 хвилин. Жодної різниці взагалі немає. Чи ми чогось просто не помітили?
Ну, ми ж спочатку це все розпочинали наглядати за цим. Все так, як зазвичай.
Тобто до <clears throat> тих, хто складає додаткову сесію, немає особливих підходів, особливих вимог. Все так, як у звичайній школі, нічим не відрізняється.
Ну, які можуть бути особливі вимоги, підходи?
Ну, враховуючи те, що це певний
В звичайних пунктах вони ще користуються телефонами, у нас цього немає. <laughs> Да.
Це теж одна з особливостей, так.
Да.
Якщо говорити про результати, коли зможуть дізнатися про них ті, хто складали тестування?
По закінченню, коли будуть складені всі, коли закінчиться сесія, будуть складені всі предмети, які включені, трошечки швидше буде, чим при організації звичайного зовнішнього незалежного оцінювання, оброблятися результати будуть трохи швидше. І різниця буде в тому, що не сам абітурієнт зможе зайти на свою сторінку, а це будуть робити соціально-психологічна служба. Вона буде заходити на ту сторінку, за якою їх реєстрували, і працівники цієї служби будуть розпечатувати результати і їм видавати.
Поспілкувавшись із випускниками, ми почули, що вони досить впевнені у своїх силах. А от Сергій Юрійович, напевно, нам дасть об'єктивну оцінку, наскільки високі шанси у тих, хто складав тести, цього разу отримати високі бали.
Ну, високі бали можуть отримати лише там два учня, які в нас навчалися, а інші, я так думаю, середній бал отримають.
Принаймні, цього достатньо буде, аби вступити до вищого навчального.
Ну, а дехто не отримає цей бал.
Ну, будемо сподіватися, що ми з вами помиляємося і
Ну, тестування покаже.
прохідний бал отримають усі.
В минулому році були високий, високий бал був.
Так. Ви знаєте, сьогодні дуже багато говоримо про реформу Державної пенітенціарної служби України. Про це багато чуємо, говоримо про службу пробації і зміни, звичайно, торкнуться і тих, хто відбуває покарання, і взагалі всіх виправних установ, і тих, хто відбуває у них покарання. Якщо говорити про державну цільову програму реформування Державної кримінально-виконавчої служби, вона розрахована до 2017 року, і напевно, що якісь зміни торкнуться там не лише умов проживання засуджених, а й умов їх навчання також, і умов підготовки до звільнення. Якщо можна, давайте про це наостанок трошки поговоримо.
Ну, те, що стосується навчання, то пропонується введення більш практичних спеціальностей, щоб всі, хто звільняються, мали якусь професію. У нас будуть теж вводитися нові професії, і вони, ну, будуть, як це, більш практично їх можна буде застосовувати. Це перше. Друге, програма передбачає зміцнення матеріально-технічної бази середніх шкіл. Тобто вже, да, мультимедійні дошки, ну, будемо сподіватися.
Мультимедійні дошки будуть, так?
Але не тільки це, тому що, ну, таке життя в нас зараз такий час, що і без інтернету, без програмування і таких інших предметів неможливо уявити, це, щоб
Інтернет за ґратами?
Я не це маю на увазі, я маю на увазі вміння користуватися комп'ютером на належному рівні і навіть теж як там і війти, і інформацію якусь дістати. Тому що якщо цього не буде, це буде як особа звільняється не з місць позбавлення волі, а з якоїсь піщери.
Тому <clears throat> більш сучасне навчання. Те, що стосується виховання і соціальної роботи, то передбачаються створення корекційних програм, що більш індивідуальний підхід, і ці програми, вони вже у нас і так діють, програми підготовки до звільнення, але вже буде з огляду на потреби кожної особи.
У нас небагато часу залишилося в ефірі, і я думаю, що ми його використаємо обов'язково для того, аби звернутися або з побажаннями до наших глядачів, серед них є і ті, хто зараз перебуває за ґратами, або, можливо, у вас є якісь прохання, якщо чогось не вистачає. І ви можете використати ці кілька хвилин саме для цього, будь ласка.
Ну, побажання всім студентам, які зараз будуть, всім абітурієнтам, які будуть зараз вступати до вищих навчальних закладів, в тому числі і ті, які знаходяться не на свободі, обов'язково вступити і на ту спеціальність, і отримати ту професію, про яку вони мріяли, і яка їм стане в нагоді. Тим, хто ще не має освіти, зробити правильний крок. Цей час, який зараз у нас відведений на канікули, він дуже швидко пролетить, і от через 2 місяці ми вже знову будемо формувати нові класи, тому зробити правильне рішення і вступити на навчання.
Сергію Юрійовичу, своїм учням на канікули що побажаєте?
Ой, своїм учням все ж таки хотілося побажати, перш за все, швидкого звільнення додому, здоров'я і використати той час, який їм відведений, не лише для, тобто, щоб він не пройшов даром, а все ж таки використали його з якоюсь користю для себе.
Я дякую вам за те, що надаєте можливість використовувати цей час з користю для себе. Хочу нагадати, що у нас в гостях сьогодні була Олена Досенко, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України у Херсонській області, а також Сергій Смірнов, директор Дарівської вечірньої школи. Залишайтеся з нами.